Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.
О, а що тут робить корито? Та це ж не просте корито, це корито для затірки.
Ні, ну люди добрі. Ну що це відбувається? Ну без мене. Про моє корито. Точніше, про сусідське. Якщо чесно, цьому коритові більше 100 років. Я там з другого поверху чула, як там Поля щось сказала. Корито, а чому воно тут, а що в ньому роблять? А роблять в ньому затірку. А про затірку і власників цього корита Поля вам розповість, прийшовши до них додому. Отже, Поля, іди до Воробйових, тобі там все розкажуть.
Тут проживає родина, яка славиться своїм вмінням готувати затірку. Але від інтерв'ю вони відмовились, вони не публічна родина. Та одна з дівчаток погодилася нам показати, як правильно терти затірку.
Ремесло від бабусі передалося справжній майстрині. Ну, цьому кориті, мабуть, годів 50-60 є, а може й більше. Надя, скільки йому років, знаєш?
Ну, бабушка розказувала, що це ще було баби Оксани Анатолівни Овчаренко, і ще той баби. Бабушка так підсчитувала, год 200 є.
О, так год 200. Дивіться, яка деревина. Ну, насправді, да, дерево вже старе-старе. Ну, кажуть, що воно взагалі-то з груші. А тепер подивіться, Надя посипає мукою. Подивіться на оці руки. Як вона його вправно все і легенько вимішує. Яка ж вона смачна, ця затірка.
А ось власниця нашого корита Ірина Сергіївна Письмена. Вони із сестрою встановлюють рекорд по швидкості із натирання затірки на фестивалі «Степова перлина». Ми сьогодні намагалися небанально вам розповісти про одну українську страву.
Страва ця називається затірка, але я тепер про банальні речі. Про банальні речі для нас, для українців. Ми віримо в перемогу, ми її чекаємо. І для неї, заради неї ми працюємо. І це відео для того, щоб всі знали, Україна була, є і буде. А затірку Поля ми натримо і пригостимо всіх, коли настане перемога.
Не банально.
Але смачно!
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.